Всім привіт, з вами BeyShow, і сьогодні представляю вам топ десять аніме-персонажів, яких я ненавиджу. Але треба вчергове наголосити, що це лише суб'єктивна думка. Автор не претендує на істину і не намагається нав'язати її комусь, а отже ваша думка може відрізнятися від моєї. Це нормально. А перед тим як ми почнемо, хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, а також написати будь-який розгорнутий коментар. Зараз канал переживає атаку рашистських ботів і лише разом ми можемо їх подолати. Все буде Україна! На десятому місці Вулкан Хестус з аніме про Мар. До речі, цей анімаційний проект мені асоціюється тепер з війною, що розв'язали проти України свинопси, адже це одне із перших аніме, яке я подивився з початком воєнних дій. Але зараз не про це. Вулкан Хестус – це типовий містер Мускул, що належить до військової поліції, яка в свою чергу переслідує опалених. Так називають людей, що керують полум'ям, якщо що. Він і решта військових поліцейських дратували мене з самого початку своїм зовнішнім виглядом, понтами та характером. За дев'яте місце багато хто із вас захоче мене закопати, адже на ньому улюблений всіма Бакуго із моєї геройської академії, також він відомий всім як Качан. Мені ніколи не зрозуміти, за що він всім подобається, за те, що не може сказати трьох слів, щоб нікому не грубити, і зрозумійте мене правильно, я не проти персонажів з великою гординею, але якщо протягом всієї історії вони зовсім не розвиваються і абсолютно в кожному діалозі вони ведуть себе однаково, це починає дратувати. Заради справедливості мушу визнати, що не дивився це аніме повністю, тому не можу поставити цього персонажа вище в цьому топі. Але, по-перше, я дивився як перший, так і найновіший аніме-фільми Геройської академії, і там цей персонаж однаковий. А по-друге, моя сестра дивилася це аніме повністю, і, за її словами, Качан зовсім не змінився. Восьме місце Самеока з аніме-серіалу одинадцять блискавок. Це персонаж з розряду тих, хто дратував мене з дитинства і продовжує це робити дотепер. Розумієте, я ненавиджу нитиків, а Самеока валяв дурня весь час до подій аніме, потім в команді з'явився ще один форвард, той рознився, створив свій прийом, після цього знову став валяти дурня та не розвиватись. Це як Сідор з Динамо, який зробить три перехоплення за матч, а після цього лише заважає команді.
На сьомому місці Казутора з аніме-серіалу «Токійські месники». Насамперед він мене дратує тим, що у всіх своїх невдачах та горі він винить не себе, а Майкі. Я не знаю, як він до цього додумався, але це страшенно дратує. З іншої сторони, я розумію, що це лише психічний розлад і не більше. В нього було тяжке дитинство, тому він став таким, яким він є. Але за свої дії, в тому числі вбивствах брата Майкі і Баджі, він повинен відповідати, а не скидати провину на інших. Йому взагалі пощастило, що Майкі не помстився. Шосте місце Нагіса Акуцу з аніме-серіалу Ао Асі. Це типовий, вибачте за вираз, тупий гопар, що з першої зустрічі нерівно дихає до Аоя. Коли персонаж нічого себе не представляє, сидить на лавці для запасних, але при цьому має такі панти, це дуже сильно дратує. На даному етапі в цього персонажа немає жодної нормальної риси. Можливо, далі щось зміниться, але поки що в мене око сіпається при кожній появі цього персонажа в аніме. П'яте місце Флокі з аніме-серіалу Сага про Вінланд, а також інші представники Йомс вікінгів. Моя реакція на кожну появу цих персонажів в аніме виглядає так. Як же пафосно звучить Йомс вікінги, хоча скоріше ганебно, але не в цьому сенс. Це типу найсильніші воїни, кожен з яких коштує десятьох звичайних військових. Але що ми бачимо в аніме? У війні вони не беруть участь, лише одного разу припливли на човні, щоб домовитися з противником. Вони просто відсиджуються в тилу, неначе тік-ток воїнство Дондона. А Флокі як командир наймає Аскелада, щоб той вбив Торуса як звичайний щур, а не робить це власноруч, адже боїться програти тому. На четвертому місці Рашад Гудмен з аніме серіалу Бейблейд Вибух. По-перше, це типовий містер Мускул, а як ви вже здогадалися, мене дратують такі персонажі на рівні нитиків, тому неодноразово на цьому я наголошую в цьому топі. По-друге, Рашад не здатний вигадати щось своє, тому плагіатить Бейволта Аоя, причому неодноразово, адже хоче битися лише найсильнішим беєм, а не розвиватися самому. При цьому він вважає себе ледь не істинним добром і вигадав своє прізвисько Верховний Король Світла. Бронзу цього топу отримує Август Рутвен з аніме Мемуари Ванітаса. Він також, на перший погляд, хоче здаватися правильною людиною, точніше вампіром, але настільки ж він неадекватний. Я не знаю, як це описати словами, треба просто подивитися це аніме самому. Якщо говорити простими словами, він мене дратує своєю гнилою натурою. Коли він з'являється в кадрі, я одразу готую, що зараз буде якась наркоманія.
Срібло цього топу отримує найбільший нитик з усіх персонажів, що мені відомі, Ацуші з Бродячих псів. Як же мені хотілося перемотувати кожен раз, коли він починає нити. А це відбувається майже в кожній серії. Як же він дістав своїми розповідями про те, як його всі не люблять, як його вигнали з притулку, але у більшості персонажів набагато гірше минуле, ніж у нього. Чомусь вони не ниють. Це типовий для мене приклад найбільш ненависного персонажа. А золото отримує Цукаса з аніме-серіалу Доктор Стоун. Як же я його ненавиджу. Сподіваюсь, якщо колись відбудеться апокаліпсис, як в цьому аніме, доля людської цивілізації не опиниться в руках тупого містера Мускула. Цукаса не прагнув відновлювати науку і вирішив, що нова цивілізація повинна бути як в неандертальців, типу хто сильніший, той повинен жити. Але це така тупа логіка, особливо дивлячись на те, що по його ж розповіді ми дізнаємося, що в нього є сестра, яка була хвора і відповідно слабка. Так, лікарі не змогли їй допомогти, але це навпаки повинно його мотивувати допомагати слабким, а не робити імперію містерів мускулів. Ну що ж, я ще раз повторюю, що це лише суб'єктивний топ. Якщо вам подобається якийсь персонаж цього списку, це не значить, що він повинен подобатися всім. Пам'ятайте це, а також напишіть свій топ ненависних аніме-персонажів в коментарях. З вами був БейШоу, до нових зустрічей.